Прийшов час історій, які уже не зупинити. Ви не повірите, матушка Серафіма.
Я колись була монашкою в Покровському монастирі, ще я прийшла в монастир в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І до нас приходили святі люди, які пережили страшні радянські репресії. Вони такі жахи мені розказували, як вони це переносили, як вони відстоювали свою віру в нелюдських умовах. І один юродивий до нас ходив, він сказав, що Росія буде розміром як е, Володимирське князівство. Я думаю, ну про що він говорить? А зараз я все частіше і частіше згадую його слова. За кожен гріх людина відповість. А ця країна, яка вчинила нелюдський злочин, співстав-, співставний злочином, зі злочином фашистської Німеччини, вона своє отримає, повірте.
Матушка вже вивчила краще історію, але ще не вивчила, що Німеччина була нацистською. Ну, неважливо, вона вже говорить, що Росія, бо юродивий сказав, зменшиться до масштабів Владимирського князівства, що б воно то не значило. І взагалі матушка тепер,
У мене останнє питання. Про що ви молитеся? Ваша особиста молитва, вона про що?
Я молюся про перемогу України, однозначно, тому що на нашій, на нашому боці правда.
ви розумієте, ось духовності щось накрінілось.
В чем уникальность нашей академии? В том, что горизонталь научного, преподавательского, воспитательного процесса скреплена осью духовности.
Ах, ну, одним словом, прийшов час офігенних історій. Я не знаю, я була дуже засмучена, я вам рекомендувала багато разів канал Інтент, і я була дуже засмучена побачити це інтерв'ю з матушкою Серафімою, яка розповідала, що вона все, вона все поняла, вона розкаялася, вона просто в політику вона йшла для того, щоб побачити, як політика працює изнутри, а взагалі вона за те, що Росія ужметься, що Путін виноват там і так далі. Вот это вот ужасное, ужасное государство. И вообще, вон, ну, вообще вона ж, конечно,
У мене останнє питання. Про що ви молитеся? Ваша особиста молитва, вона про що?
Я молюся про перемогу України, однозначно, тому що на нашій, на нашому боці правда.
на нашому боці правда, я молюся за перемогу України, говорить матушка Серафіма, і ти починаєш вірити в ось прогреса і от це от духовності. Але я подивилася інтерв'ю повністю, бо спочатку я побачила, що вона молиться за перемогу України, як заголовок, і така вау! А потім я послухала ще текст і зрозуміла, що матушка, звісно, молиться, але є нюанси.
На нашому боці правда. Ми ні на кого не нападали, ми собі жили мирно, спокійно, довіряли їм. Я ж їздила, я ж бачила, що там робилося. Диктатура е, приймала все більш страшні потворні форми.
Допоки не дійшла ось до того, що там зараз діється. Для мене будь-яке порушення закону, будь-який авторитарний режим, будь-яке негативне відношення до нашої Конституції є моментом, який дуже лякає. Повірте, спокуса влади, вона настільки сильна, що навіть, на мій погляд, є ризик, що й Україна може стати як Росія по відношенню до людини.
М. Слухайте, ну цей же текст Амосов, Богдан, Богдан, я, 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 вибач за фамільярність. Цей же ж текст, напиши, що ти чув від Шелеста, від Арестовича, від Баумейстера, кого ти там ще дивишся? Кого я дивлюся? Ми, ми ж це чули. Вони ж постійно говорять, що Україна превращається в авторитарне государство. І ви розумієте, як так виходить, що монашка, яка покаялась в сорока секундах між тим, що вона молиться за перемогу України, тут же говорить, що вона дуже сильно переживає, що ми можемо превратиться в авторитарне государство, как Россия. Вау! Ну, видно, що покаялась.
Це стосується, до речі, і релігійних переконань. Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою молитися, хай люди моляться, як хочуть, то буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла.
Страна концлагерь, Богдане, дякую, що ти мені зразу зацитував. Страна концлагерь. До речі, я ж цитувала цього, господи, Юрія Романенка. ГУЛАГ. Як там? Е, патріотичний. Боже, зараз прям треба зайти, чекайте, я не буду далеко відходити. Я зараз прямо зайду, у мене ж тут навіть заголовки останніх відео, які я викладала. Господи, де воно, де воно? Щоб я, щоб я цей... Мовний талібан, ви розумієте, мовний талібан, ГУЛАГ, концлагерь. Вот это вот все. І вона, вона, звичайно, це говорить більш м'яко. Але як кучно, як кучно я пережила преследование религии в Советском Союзе. Украина не должна превращаться в Советский Союз, в концлагерь. І от всю ту маячню, яку насправді говорять російські балалайки дотепер. І дуже цікаво, коли вона номінально говорить якісь речі, типу, на підтримку України, а далі балалають оцю бала- балайню.
Це стосується, до речі, і релігійних переконань. Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою молитися, хай люди моляться, як хочуть, то буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла. Я народилася у віруючій сім'ї, і все своє дитинство, всю свою юність я приховувала свої релігійні переконання. Але ж від того вони в мене не проходили, вони в мене навпаки посилювалися.
Розумієте, не проходять, не проходять релігійні переконання просто так забороною. Вони ж тільки посилюються, особливо якщо ти ер пе це еф ес бе представляєш в Україні. І головне, немає різниці, якою мовою людина молиться, немає різниці, в яку церкву людина ходить. І тут, тут дуже цікавий момент. Ми дуже чітко бачимо за багатьма ознаками роботу еф ес бе через релігійні інституції. І головне, що ця робота еф ес бе не нововведення цього часу, а це робота завжди Кремля і тої креатури, яка там її очолювала. Це завжди була практика. І я тут просто, у мене наступний блок буде на хороших рагулях, і він буде стосуватися багато історії і міфології, пов'язаної з Росією. Я просто хочу нагадати, як інструменталізують церкву історично століттями болота. І просто, от, ну, щоб ви зрозуміли, наскільки абсурдною звучить фраза монахині У П Ц, ер пе це, еф ес бе, яка говорить, що нет значення, в яку церковь ти ходиш, так, ніби вона не усвідомлює частину якої системи вона завжди була. А вона і в депутати ходила, і у Ківалова в інституті преподавала, і за ось прогресу відповідала, і партію регіонів репрезентувала, і далі продовжує це робити через свої балалаєчні історії, розповідаючи про те, що немає різниці, в яку ти церкву ходиш. Замовчуючи той невеличкий нюанс, що церква інструменталізована Росією трохи більше, ніж завжди.
Як імперія маркує територію своєї військової присутності і військової перемоги. Ба навіть більше, в моєму рідному місті Кам'янці-Подільському на початку двадцятого століття був збудований за цим же проектом, тільки в меншому вигляді, собор Олександра Невського, який був розібраний і підірваний вже більшовицькою владою в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. І о диво, був дуже швидко відбудований без жодного проекту у незалежній Україні і перепосвячений на честь Олександра Невського. Просте питання логічне, а яким боком цей князь чи цей святий стосується території сучасної України, яка ще й увійшла до складу Російської імперії після другого поділу Речі Посполитої, залишається, звісно, без нормальної і логічної відповіді. І якщо ми спробуємо подивитися релігійний вимір російського світу, російської міфології, то достатньо подивитися на ту кількість храмів, які присвячені Олександру Невському, сучасним російським святим, на кшталт там з додатками до себе московський, кронштадтський, ленінградський і так далі. І ви побачите, що це де церква старається просувати ось цю псевдоісторичну, прибавлену релігійним присмаком ідеологію своєї присутності.
Це стосується, до речі, і релігійних переконань. Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою молитися, хай люди моляться, як хочуть, то буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла.
Вона через це пройшла. Да, тільки в Радянському Союзі це відбувалося. Та ні, просто завжди, завжди маркували українські землі або інші загарбані землі. І сьогодні в «Хороших рагулях» ми будемо говорити про Азербайджан. Ну і знову ж таки, ви ж розумієте, зближення земель і загарбання відбувалося, зокрема, через направлення туди християн та інших, хто там представляв православ'я, значить, всіх цих груп русських, русських болотних жителів. Ми про це теж будемо говорити, але це ми будемо говорити в «Хороших рагулях». А тут я просто хочу показати, як легко скривається консерва, яка з одного боку говорить, що вона молиться за перемогу України, а з іншого боку зразу ж починає її дуже активно засирати.
Будь-який примус, будь-яка агресія лише посилюють переконання людей. І ми згадуємо, як в Радянському Союзі ми говорили тихесенько, на кухнях, свої погляди ми не розповсюджували. Але критична маса такого негативу, вона збільшувалася, збільшувалася на цих кухнях, а потім вийшла з кухонь вже на вулиці. І Радянський Союз розпався. Росія так само розпадеться. Те, що вони роблять, даючи п'ятнадцять років з конфіскацією лише за якийсь пікет, де там не було жодних слів навіть про війну. Там щось людина якийсь афоризм написала, п'ятнадцять років з конфіскацією. Вони вже просто виходять з усіх меж. Але якщо е, Україна буде йти шляхом авторитаризму і порушення норм демократії, в тому числі відносно віруючих, простих віруючих людей, в яких батьки, сини, доньки воюють. Я вже декількох дівчат відспівувала. То що ж це буде? Люди це сприймають як несправедливість. Навіщо? Україна мама для всіх нас, Україна мати.
Як Україна може йти проти віруючих? Як, як Україна переслідує віруючих? Говорить там жінка, яка говорить: о Боже, мені забороняють займатися чорною трансплантацією. Я же хочу вилічити людей. Ну, десь приблизно така логіка від ФСБшної е, бабці, яка, ну, має великий інформаційний контроль над своєю парафією, очевидно, і насправді, як Росія інструменталізує церкву, так церква інструменталізує своїх парафіян для того, щоб їх налаштовувати проти держави. Ну і, власне, навіть від у інтерв'ю Серафіма далі продовжує цю свою роботу з приводу того, що держава Україна перетворюється в авторитарну державу. І вона спочатку говорить про злочини Росії, а потім воно дуже, от ви бачите, декілька уривків, і вона говорить ніби Росія, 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 Україна. Росія, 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 Україна. А, де, ну, типа, а почему з'являється Україна? Потому що запрещають церковь.
Немає ніяких додаткових запитань з приводу того, ну так ваша ж церква завжди просувала е, ФСБшні наративи, вона використовувалась, вона, ну, типу, її інструменталізували як історично, так і зараз. Це так працює Р П Ц Ф С Б в Україні. І ігнорувати взагалі те, що це структура, що покликана на те, щоб бути просто е, приватною воєнною компанією, що працює в російських інтересах, ну це... Ну, це треба бути абсолютним, я не знаю, відбитим, щоб це ігнорувати. Але, ну, десятиліттями це ми ігнорували. А тепер нам монашка розповідає, що головне Україні не перетворитися в авторитарну державу, бо какая разница, в какую церковь люди ходят. Хоть даже в Р П Ц Ф С Б. Они могут молиться на любом языке.
Ми разом настільки будемо жадати правди, ми настільки захочемо збудувати нову, прекрасну, щасливу країну для наших дітей, щоб таких жахів ніколи більше не було, щоб цього ніколи не повторювалося. Що наше оце всенародне бажання змете всі залишки ще оцих російських наративів, які криються в деталях. Диявол криється в деталях. А давайте поставимо Конституцію на паузу, а давайте ще щось зробимо і ще щось там зробимо, виправдовуючи це тим, що, ну, така ситуація. Можливо, але прийде час, коли не пробачать ті, хто кров проливав на фронті.
Вона взагалі так непалівно весь цей текст видає. Вона з одного боку говорить, нам треба знищити російські наративи, диявол ховається в деталях, а далі вона звинувачує наше керівництво в тому, що ви поставили Конституцію на паузу. Народ цього не пробачить. Ну, можна, можна було б детальніше розпитати, а розкажіть, будь ласка, от эта вот, вот эта вот Конституція поставлена на паузу, вона з вами в одній кімнаті, розкажіть, будь ласка, більше про це. Вона говорить дуже загальними фразами, вона нічого конкретно не говорить. Але усі шматки, які я вам цитувала, ви можете передивитися і почути, що вона починає говорити про злочини Росії, і двадцять секунд про злочини Росії, а далі про авторитаризм в Україні. двадцять секунд про те, що Росії, росіяни убивають, а далі яка різниця, в какой церкві молиться. Жодного, жодного деталь, жодного натяку на те, що Р П Ц Ф С Б взагалі була афілійованою ФСБшною структурою в Україні. Жодної розповіді про те, чим насправді промишляла. Ну, тому що матушка Серафіма далі продовжує бути ячейкою цієї прекрасної спільноти. Вона, звичайно, може виголошувати номінально текст, де вона бажає перемоги Україні. Але дьявол в деталях. А інструменталізація церкви Р П Ц завжди була і поки що є. Чи буде тут питання роботи С Б У та інших дотичних до цього органів? І ми будемо за цим реаліті-шоу спостерігати ще довго. Тим не менш, що можу вам сказати?
Десять років тому те, що відбувається зараз, годі було й уявити. Подивимося, де ми будемо ще через десять років, а поки що додивимося той сюжет, який я цитувала вам на початку.
Дії керівників У П Ц йому нагадують імітацію, а не реальне бажання розірвати з Російською православною церквою. Для цього потрібно зробити чіткі юридичні кроки, а не промовляти святкові звернення.
І в цьому зверненні він нібито сказав правильні речі. Він це зробив на офіційному бланку, він сам під цим підписався, але ми ж дорослі люди розуміємо, що е, вітальне послання навіть на офіційному бланку із підписом не є ані юридичним, ані канонічним е, документом.
Тобто потрібна хоча б офіційна заява Онуфрія на ім'я російського патріарха Кіріла про вихід із синоду Р П Ц. Нині ж московський патріархат просто вичікує. Вони уважно спостерігають за ситуацією на фронті, а також за так званими мирними російсько-українськими перемовинами. Адже серед вимог росіян є і скасування мовного і релігійного законів.
На жаль, е, ця тема стає заручницею політики, е, і Московський патріархат в цій ситуації грає в політику, а не в Євангеліє чи спроби все ж таки об'єднати українське православ'я і, врешті-решт, українській православній церкві розірвати свої зв'язки з Москвою.
В Українській православній церкві чомусь не помічають, як російський патріарх Кіріл керує їхніми священниками на тимчасово окупованих територіях України. Приміром, архієпископа Новоазовського відправили служити у Казахстан, а також не бачать участі своїх підопічних у синодах Російської православної церкви.
Всех вас сердечно приветствую, рад видеть, и да помогает нам Господь.
Нагадаю, сам патріарх Кіріл називає війну проти України священною і благословляє вбивство українців. А те, що він один із соратників диктатора Путіна, вони самі нагадують постійно.
Благодарю вас сердечно.